Набагато краще жити на горі, чим у ямі. Вон, бачите, оті дома вдалі. Це вже Київ. До Макдональдса тут 3 кілометри. І це висота на горбі. Бачите, які будиночки тут побудувались. А ось це у нас що? Ліс. Дивіться. Ось яркий приклад будинку, який буде. Ось готова ділянка, де він буде знаходитись. Пожалуйста. Раз. І вихід прямий у ліс. На минуточку. Вулиця. Все забудовано, все новеньке, все класне. Якщо хочете побудуватись тут, в цьому місці, в цій локації, звертайтесь. Тут буде не один будинок, а чотири. ЮДКМ буд, ми їх будемо будувати. І ви можете дати завдаток і десь на літо вже отримати готовий результат, точно такий, як ось отут. Точно такий, як ось оцей будинок. Є наповнення, там штукатурка, теплі поли і так далі. Ось такий будинок отримаєте на зрозумілій локації. З газом, все як годиться, на асфальтованій вулиці. Це Гореничі, або хочеш побудуватись на своїй земельній ділянці, зараз самий час залити фундамент. Хочеш фундамент, телефонуй нам, швидко і швидко реалізуємо. Кажуть, з людьми проблема, у нас проблем немає, вільних бригад достатньо. Телефонуй.